Доброго дня, дітки! У нас сьогодні заняття з ознайомлення із соціумом та художньої продуктивної діяльності малювання. Дітки, відгадайте загадку і дізнайтеся, про кого ми будемо сьогодні говорити. На моє віконечко прилетить, мов сонечко, мила пташка жовтогруда. Запищить і день розбудить, як горобчик невеличка. Хто це, діти? Так, це синичка, звичайно, молодці. Погляньте, дітки, на синичку. У синички яскраве оперення. Серед інших птахів виділяється насамперед яскраво жовтим черевцем з кроваткою. Голова і шия синиці чорного кольору. В очі кидається її оливкова спинка. Її жовту грудку завжди помітно на снігу. Дзьобик у неї теж невеликий. Взимку, насипавши насіння в годівницю, дуже цікаво спостерігати, як ці кумедні пташки їдять, бо синички милі, забавні і красиві пташечки. Синиця дуже корисна пташка. Влітку середня синиця з'їдає за день 300-400 гусениць, тобто з'їдає за день стільки їжі, стільки ж важить сама. А ще синиці легко піддаються прирученню і відрізняються довірливістю. Набравшись терпіння, можна погодувати навіть цілком диких синиць в лісі або в парку. У синиць феноменальна пам'ять, вони пам'ятають місця, де знаходили їжу. Зараз пограємо з вами у дидактичну гру, про яку пташку мова. Правила гри наступні. Я вам буду розказувати якісь особливості про синичку. Вам необхідно уважно послухати та сказати, про яку пташку йде мова. Тож починаємо. Птах має дуже красиве яскраве опарення. Про яку пташку йде мова? Звичайно, це синичка. Вірно, друзі. Ця пташка легко піддається прирученню. Про яку пташку йдеться мова? Так, це синичка.
Цих птахів називають санітарами лісу. Про яку птаху мова? Про синичку, звичайно. Добре, малята. Дітки, я вам пропоную намалювати синичку. Для малювання нам буде потрібно аркуш паперу, фарби акварельні або гуашеві, чорний, білий, жовтий, синій, серветки, простий олівець, гумка, пензлик, баночка з водою, палітра для змішування кольорів. Тож приступаємо. Наше заняття підійшло до завершення. Тож пригадайте, дітки, про кого ми з вами сьогодні розмовляли? Так, ми розмовляли з вами про пташку, яка зветься синичкою. Правильно, дітки. А ще ми з вами намалювали цю пташку. Сподіваюся, у вас все вийшло. До побачення!